Вы их как, шприцом потом начиняли, да?
Усі ці солодощі до святкового столу приготували господині Союзу польської шляхти, аби разом з іншими родинами відсвяткувати веселе національне свято, так званий «Жирний четвер».
Є таке старе польське повір'я, що в цей день треба з'їсти хоча ж би одного пончика, щоб наступний рік був солодкий, щоб в нього все вдавалося.
Голова громадської організації зазначає, що спілка відмовилась від формальних зустрічей.
Маємо дуже багато активних членів організації, які не просто, скажімо так, приходять і просто вивчають, але дуже зацікавлені саме життям організації, привносять дуже багато своїх ідей.
Ідея смачного та веселого свята привабила і дорослих, і дітей. Діана Боярська разом із мамою вперше долучилася до заходів товариства.
Я маю польське походження, мене цікавить історія Польщі, польські традиції. Я хочу долучитися до цієї традиції і, звичайно ж, поїсти пончиків.
Маю троянди тут і маю троянди тут.
Марія Казиміра Луїза де Лагранж Аркен. Саме цю історичну особу, кохану дружину короля Яна III Собеського, за знаком троянди мають вгадати в сьогоднішньому образі Ірини Загладько.
Я вже в образі Це одна з моїх улюблених героїнь. Її був чоловік, і їх кохання протривало віки.
Директорка школи знань про Польщу не є прихильником уроків за партами.
І ми вирішили, що коли буде навчання в грі, воно легше буде запам'ятовуватись. Це одна з методик навчання. Так, наприклад, я не є сторонником того, що навчатись треба сидячи за партами, при книжках, при зошитах.
Окрім вгадування визначальних історичних постатей, учасники свята розважалися й іншими пізнавальними іграми.
Proszę wymienić się miejscami tych, kto ma na imię Wiktoria.
А на завершення традиційні пригощання – пончики з мармеладом, шоколадом та трояндовим варенням.